Усім привіт! З вами Марночас. Для любителів Геловіна та головоломок вийшла нова гра Spooky Express. У грі витримано моторошний дух Геловіна із нотками загадок. Суть гри – прокласти маршрут, щоб доставити всіх, так би мовити, пасажирів до їх зупинок, будь то люди, вампіри чи інші монстри. У грі постійно змінюються локації, а з ними й додаються нові фічі. Зараз покажу деякі з них. Поїхали! Перша локація, яка зустріне вас у грі, це могильник з привидами. Як бачите, тут у вас треба доставити зомбі в їхні нори, могилки, а вампірів в їхні гробіки, які є, скажімо так, їхнім місцем для спочинку. А, суть гри в тому, щоб не перетнути лінію і добратися від початку колій до їх кінця. Після цього ваш маршрут буде вдалим. Після проходження третього рівня у вас відкривається карта, де ви можете обрати, який рівень проходити наступним. Гра дуже часто з вами хитрить, адже на перший погляд здається, що на цій карті, наприклад, простіше було спочатку довести зомбі, але це зовсім не так. Якщо взяти його спочатку, то у вас не вийде побудувати маршрут, бо ви закриєте собі шлях до виходу. Тому не, не завжди треба обирати найкоротший маршрут, іноді треба замислитись. Там пару спроб і, в принципі, у вас картинка вже вимальовується. Після проходження сьомого рівня у вас з'являються такі, скажімо так, кірпічики. Це перехід на нову локацію. В даному випадку це буде гарбузове поле. Що тут у нас додається? Тепер у нас, окрім монстрів, ви маєте доставити ще маленьку людину, дитину. Вона не може пересікатися з іншими монстрами, і її треба доставити завжди останньою. Тобто тут треба зберегти певну послідовність, інакше рівень ви знову ж таки не зможете пройти. Змінилась атмосфера, музика і, як бачите, сама стилістика рівня. Все відповідає хеллоуінським нормам. Мені, до речі, ця музика трошки нагадує Left four Dead, хто грав, мене зрозуміє. Ось тут знов спостерігається, що треба робити такі якісь об'їзди для того, щоб доставити всіх правильно. Тут є повернення назад, якщо раптом ви зробили неправильний крок, то ви можете відкатити, скажімо так, назад і повторити заново. Ось ми дійшли до п'ятого рівня на цій локації і відкривається доступ до наступної локації. Має назву воно Страшний ліс.
Знов міняється трошечки стиль, маленька предісторія, і тут у нас починається гра вже по замовчуванню з дитиною. Для того, щоб її, скажімо так, десь зупинити, треба е- знайти монстра, і дитинка автоматично пересяде на вільну цю платформу, і ми зможемо доставити монстра, так як по умовам гри ми не можемо їх між собою, скажімо так, пересікати. Перші рівні більш ознайомчі в кожній карті, тому вони такі достатньо маленькі і легкі, бо знайомлять вас з механікою конкретної, конкретної локації. Ось. Але далі, відповідно, відбувається уже е, ускладнення цих рівнів. Як бачите, знов на карті у нас розвилка, можемо обрати піти на третій чи на шостий рівень. Чесно кажучи, не знаю, для чого дається цей функціонал. Ну, підемо на шостий для того, щоб швидше перейти на нову локацію. Як бачите, чим далі цифра рівня, тим карта стає більш заплутанішою і квести більш складнішими, більше монстрів, відповідно, і трошечки довше треба і проходити. Але в загальному складність гри на середньому рівні, не можу сказати, що треба там якісь підказки додаткові, чи якісь там гайди дивитися, щоб проходити. Все йде достатньо, скажімо так, лайтово. Ось переходимо на наступну локацію, яка називається Хвороблива садиба. Над цим рівнем, хоч він є і першим, чесно кажучи, я, мабуть, спроб двадцять витратив. Ось одна із вдалих спроб. Тут вже у нас особливість в тому, що наш пасажир перетворюється в вампіра. І для цього треба, відповідно, і доставити вже не людину і два вампіра, а трьох вампірів. І після цього наш вагончик з черепом поїде вже порожнім. Знову таки, най- найлегший маршрут тут був помилковим, який відволікає від гри, і тому часто доводилось продумувати, як його діяти далі. Другий рівень тепер у нас вже ускладнюється тим, що у нас тут двоє пасажирів. Треба не, не дуже поспішаючи все робити, бо в тележку запригують наші монстрики тільки якщо вона підкатує до них вплотну, як тут. Але поступово-поступово вироботиш комбінацію, можна повертатися назад, нагадаю ще раз, і воно все лягає в єдину, скажімо так, картинку, як пазл. В принципі, ця гра і є своєрідним пазлом, який треба скласти для того, щоб пройти далі. На Android ця гра є умовно безкоштовною, гравці, гравцям дають можливість спробувати, після чого можна купити, на відміну від П К, там де в Steam одразу треба заплатити повну вартість для того, щоб спробувати пограти в цю гру.
Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд, міні-проходження. Якщо вам сподобалась гра, пишіть в коментарях, чи купили б ви її чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових оглядів. Всім гарного настрою, всім па-па!